Полтавка Наталія Кисла протягом десяти років за допомогою державних виконавців намагалася стягнути аліменти з колишнього чоловіка. Нині її доньці двадцять два, борг із виплати приблизно сто шістдесят тисяч гривень.
В нього було на той час фермерське господарство, яке він офіційно закрив для того, щоб не платити офіційно мені аліменти. Я отримала один період, получала державну допомогу, яка на той час була триста гривень. Зараз получаю ці гроші, які дві тисячі сімсот, він зараз оплачує, він устроївся офіційно на роботу. І потихеньку він сказав, що буде платити всі свої борги.
Нині на Полтавщині є понад двадцять чотири тисячі боржників щодо виплати аліментів. Від початку року на користь дітей стягнуто двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це приблизно удвічі більше, ніж торік, через більш активне запровадження обмежень прав щодо таких людей. Найбільше боржників у Полтаві – шість тисяч. Їх змусили виплатити понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ці дані Суспільному надала начальниця відділу Полтавської області Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Алла Безпала.
Якщо борг становить понад чотири місяці, державними виконавцями виносяться відповідні постанови у позбавлення боржника певних прав, а саме тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України або у праві керувати транспортним засобом або полювання. Завдяки цим винесеним постановам державними виконавцями області стягнуто понад шістдесят п'ять мільйонів гривень.
За словами Алли Безпалої, людина, яка матиме заборгованість з виплати аліментів більше ніж півроку, можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Це виконання суспільно корисних робіт. Від початку року суди задовольнили п'ятдесят сім таких протоколів.
Якщо вже у боржника немає ніякого майна, ні, немає доходів, то потрібно звернутися стягувачу з відповідною заявою до органу Державної виконавчої служби з метою отримання відповідної довідки розрахунок. Тоді стягувач оформляє тимчасову допомогу на дитини. Ця допомога призначається дітям до вісімнадцяти років.
Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.